першого березня у нашому місті з'явиться нова спеціальна група з дзюдо для особливих дітей. Важливо, що тренування проводитимуть безкоштовно. Вони реалізуватимуться за ініціативи громадської організації «Спортивний клуб Кремінь Дзюдо».
Кремінь дзюдо відкриває спеціальну групу для особливих дітей з вадами зору, з вадами слуху, а також для дітей, які мають синдром Дауна та Д Ц П.
Безперечно, такі заняття дуже важливі для повноцінного фізичного та психологічного розвитку дітей.
Тренування потрібне для того, щоб краще адаптуватися в колективі та житті. Дітям на тренуваннях буде цікаво, вони будуть гратися, розвиватися, а також тренуватися.
Батьки також зможуть брати участь у заняттях, допомагаючи своїм дітям. Тренування відбуватиметься щоп'ятниці о вісімнадцятій нуль нуль.
Я треную в залі, який знаходиться в торговому центрі «Бізнес-букет», в цокольному приміщенні по вулиці Університетська, двадцять.
Звертаємо увагу усіх бажаючих, що для відвідування обов'язково необхідні довідка від лікаря та попередній запис. Долучитися до цієї групи з дзюдо можна за номером телефону, який ви бачите на екрані, а саме нуль дев'яносто сім п'ятсот сімнадцять двадцять шість шістнадцять. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.